Доброго здоров'я, дорогі глядачі! В тому, що мобілізацію будуть посилювати, в цьому взагалі немає ніякого сумніву. Бо допомогу США припинили, тому мобілізовувати будуть ще більше. Хоча, знаєте, цього вже особливо ніхто й не приховує. Наприклад, ось вам стаття. Настав час для мобілізації в повному обсязі. Генерал Романенко пояснив нюанси. Якщо в армії не вистачає сучасного озброєння, техніки, бронетехніки, потенціал можна підтримувати за рахунок включення своїх військовослужбовців, зауважив генерал. Якщо Дональд Трамп приймав рішення про зупинення постачань навіть проплаченого озброєння, варто очікувати тиску від США. Ситуація вимагає рішучих дій з боку України. Таку думку висловив генерал-лейтенант Ігор Романенко. За словами генерала, саме зараз час проводити мобілізацію в Україні в повному обсязі. Цього вимагають об'єктивні закони війни. Мені б хотілося почути в повному обсязі це як? От саме кроки мобілізації хотілося б почути щодо повної мобілізації. В повному обсязі, вибачте. Всі ми розуміємо, що будуть мобілізовувати як? Так само, як і мобілізовували за допомогою ТЦК. Знаєте, пропагандисти влади запевняють, що ніби бусифікація – це втома суспільства від війни і думки, що збройного конфлікту можна було уникнути, або принаймні краще приготуватися до збройного опору агресору, що це все така, знаєте, навіяна в нашій з вами свідомості російськими інформаційно-психологічними операціями, тобто російським ІПСО. Давайте послухаємо відео.
Якщо тільки тобі здається, що є бусифікація, це вже російське ІПСО. Якщо хтось заморився від війни, це з тобою вже попрацювало російське ІПСО. Якщо ти рахуєш, що ця війна не повинна була бути, це теж з тобою працює російське ІПСО.
Ну а чого дивуватися? Чого дивуватися, якщо Подоляк каже, що в нас кордони відкриті, що все добре, хочеш їдь, хочеш не їдь, диктатури немає. Але от скажіть мені, якщо бусифікація – це не диктатура, то тоді що це? Журналісти, які кажуть правду про ТЦК, таких журналістів кажуть, що да, це російське ІПСО. Однак поза межами медійного простору справи виглядають інакше. Подивіться от на цю картинку. Ось деякі військовослужбовці чіпляють на спину інформацію, що вони не ТЦК. Ось до чого вже дійшли. Дуже багато військових, дуже багато і різних відео ми всі бачимо, що кажуть, що ось, ну, якось намагаємося пояснити, що там ми не ТЦК, бо люди вже шугаються. І це правда. Зараз люди, хто бачить взагалі людину у військовій формі, зразу думають, що ТЦК десь починають або йти кудись в інший бік, куди йшли, або взагалі тікають, або просто, ну, це жах, до чого дійшли.
І вже, знаєте, не тільки депутат Скороход починає розказувати правду про ТЦК. Народні обранці від правлячої провладної партії «Слуга народу» розповідають про тарифну сітку хабарів. Ось вже наскільки все стає відомо, що вже депутати розказують, що по чому, що за що треба заплатити в тому і в тому випадку. Розповідають про тарифну сітку хабарів в центрах комплектування резервів ЗСУ. Ну, депутатів вже ж точно не можна запідозрити в розповсюдженні ворожих ІПСО, правда? Давайте подивимось відео.
От я хотів додати по ТЦК. Маю таке повідомлення анонімне. Значить, не від одного знайомого, так мені пишуть. Так всі вже небезпечно здають клієнтів, щоб самих не забрали. Є випадки бусифікації без провірок документів або перевіряють в самому бусику. Такса на вулиці $1000. Вийти з ТЦ фірточкою без документів від 5 до 12. Ось така історія на даний момент. Я продовжую підтримувати свою думку, що ТЦК треба розформувати. Це структура організації, яка повністю себе дискредитувала, і збитки мобілізаційні, збитки репутаційні, моральні, жахливі просто від їхньої діяльності.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.
Знаєте, насправді не такі ворожі, як свої провладні пропагандисти, намагаються спотворити реальність і переконати українців, що в країні все добре. Ну, а погане то так, то російське ІПСО, то не слухайте, то все чушь. Навіщо це робити, чесно, не зрозуміло. Адже, ну, брехню в мішку ж не сховаєш, правильно? Правильно. Ми ж всі живемо, всі бачимо у багатьох, якщо не у кожного першого, то в кожного другого точно хтось воює або з родичів, або з друзів, знайомих і так далі. Всі все розуміють. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.